В умовах сьогоднішньої економічної кризи, коли рівень безробіття у США досяг найвищого за чверть століття рівня, людям старшого віку стає дедалі важче конкурувати з молодшими претендентами на місця праці. Як свідчать дані статистичного бюро США, люди віком після сорока п'яти років шукають нову роботу близько шести місяців. В той час їхні молодші конкуренти у середньому сидять без роботи чотири місяці. Чимало безробітних, кому за сорок п'ять, кажуть, що їм стає дедалі важче боротись з віковими упередженнями при пошуку роботи. Тему продовжить Наталія Корпал.
П'ятдесятип'ятилітній Річард Залева без роботи вже два роки. Він каже, що хоч його резюме і відкриває йому двері для співбесіди в багатьох компаніях, але сиве волосся вбиває усі шанси.
I was called on the phone for a job interview.
Я був запрошений по телефону на співбесіду, але прийшовши туди через незакриті двері, почув, там на інтерв'ю чекає сивий дідуган.
When he closed the door to his boss's office, the door was partially open. And his comment was, "We have an old gray-haired dude that we have to interview."
Ця історія не поодинока. Графічний дизайнер Сюзанна Розенде, якій сорок один рік, говорить, що деякі працедавці навіть не намагаються приховати своєї упередженості.
He said he didn't want complacent middle-agers. He wanted young and he wanted hungry.
Він сказав, що не зацікавлений в людях середнього віку. Він хотів молодих і голодних.
And I, I said, well, you know what?
А я сказала: знаєте, я дуже молода в душі і дуже голодна.
I'm very young at heart and I'm very hungry. <laughs>
Як свідчать дані Міністерства праці США, сьогодні люди старшого віку шукають роботу на шість тижнів довше від їх молодших претендентів. п'ятдесятип'ятилітній бухгалтер Алан Маг розповідає, що попри готовність працювати за менші гроші, ніж раніше, працедавець відмовив йому, посилаючись на його надмірну кваліфікованість. Алан цього не розуміє.
If you were out to buy a Chevrolet and somebody offered you a Cadillac for the same price.
Якщо ви хочете купити «Шевроле», а вам за ті ж гроші пропонують «Кадилак», невже ж ви б не купили «Кадилак»?
Група захисту прав американців, яким більше п'ятдесяти, повідомляє про зріст дискримінації за віковим показником.
They may be looking for a job that may um, pay less than what they have previously been paid, but that doesn't mean that employers should exclude older workers from um,
Вони навіть можуть шукати роботу з меншою платнею, ніж на попередніх місцях праці, і працедавці не повинні позбавляти старших віком людей можливостей працевлаштування.
Як каже Річард Залева, тепер він докладає більших зусиль лише для того, щоби його помітили.
employment opportunities.
В мене трохи опускаються руки, але я не почуваюся переможеним.
It does give me a little bit of discouragement, but it, I never feel defeat. I always want to work harder and try a little harder, you know, selling myself.
Я завжди готовий працювати важче і докладати більших зусиль, щоб знайти роботу.
Міністерство праці повідомило, що в березні рівень безробіття серед осіб старших сорока п'яти років досяг майже шести з половиною відсотка. Це найвищий показник від тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, коли уряд почав просліджувати тенденції працевлаштування. Наталія Корпал, Голос Америки.